Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні новини цього тижня. А говорити є про що. Минулих вихідних відгримів один із найспекотніших турнірів UFC 317. Цей турнір війшов в історію MMA, черговий захист Пантожі, новий претендент у лиці Джошуа Вен та новий чемпіон легкого дивізіону ІліяТопурія. Про це та інше у цьому випуску. Ну що ж, підпишись на канал, якщо цього ще не зробив, лайк та дзвіночок і погнали! Алешандре Пантожа поділився думками про свого наступного суперника Джошуа Вена. В мене вже є наступний суперник Джошуа Вен. Міцний хлопець. Я бачив, як він б'ється. Молодий та дуже голодний. Думаю, він стане найбільшим випробуванням у моїй кар'єрі. Цей хлопець отримав золотий квиток від шоколадної фабрики. Хіба не так? Коли Кейн вибув із поєдинку проти Ройвела, він сказав, що готовий до бою. Вийшов і переміг. Заслужив шанс битися за пояс. Я вже деякий час стежу за Джошуа. Він справді виглядав неймовірно в останніх боях, домінував над усіма, і у нього дуже гарний захист від тейкдаунів. Вважаю, що це буде найбільший виклик у моїй кар'єрі. Пантожа говорить про Вена, ніби той вже чемп. Але якщо чесно, у хлопця і справді ракета замість кар'єрного злету. Крута заруба з Ройвелом. Та й взагалі, від шиномонтажу до титулу за кілька боїв, от вам і золотий квиток. ЧарльзОлівейра звернувся до фанатів після поразки Ілії Топурії. Вибачте, все було не так, як ми хотіли, але в мене все окей. Просто хочу подякувати всім за доброту і чудову енергію. Благослови вас усіх Господь. Сумно бачити, як легенда падає. Удар Топурії був важкий і буквально, і по акціям. На жаль, час Чарльза минув. Не кажу, що все, але амбіції до пояса точно треба пригасити. Думаю, пару поєдинків і можна взагалі думати про завершення кар'єри. Дана Уайт про виступ Топурії. Краще й не зробиш, це було схоже на лайно Мухаммеда Алі. Він сказав, я нокаутую його в першому раунді. І нокаутував. Коли Дана починає порівнювати з Алі, значить, справи реально серйозні. Але Topuria сам напросився, сам підняв планку і сам її перестрибнув. Також Topuria зізнався, що думав про можливість здобути третій пояс. Я не збираюся битися в наступному бою з Пімблетом, але сподіваюсь, він отримає шанс після наступної перемоги. Дав йому прізвисько Прищ. Кого хочу бачити наступним суперником? Не знаю, у цьому спорті більше немає легенд, але якби я обирав, то все ж таки це був би Педді, бо дуже хочеться вмазати йому по обличчю. Я знаю, що я можу зробити з ним усе, чого тільки побажаю. Похід за третім поясом. Я думав про це, але UFC попросили мене не говорити про це після бою. Я пообіцяв.
Іспано-грузин у формі, і фізичній, і вербальній. І якщо Топурія і справді почне збирати пояси як печатки в паспорті, готуйте нову GOAT дискусію. Також Ілія зізнався, що не вважає себе непереможним. Я не вважаю себе непереможним, зовсім навпаки. Відчуваю, що мене можна подолати, і саме тому я так завзято тренуюся. Працюю доти, поки не зрозуміло, що немає жодних сумнівів. Це той випадок, коли пафос і щирість не сваряться. Слова чемпіона з головою на плечах, а не просто король світу. Ну, до того ж, Топурія тепер перший рейтинг pound for pound. До того ж, ІліяТопурія офіційно обійшов Іслама Махачева за кількістю підписників Instagram. І тепер він найпопулярніший чемпіон UFC на цій платформі. От вам і сила хайпу. Нокаутує не лише суперників, і алгоритми соцмереж. КонорМакГрегор показав повідомлення 2016 року від Топурії. «Мої вітання. Одного дня я буду як ти», написав Топурія Макгрегору ще в 2016 році. «Все чесно, синочку», прокоментував ірландець повідомлення через 9 років. Як то кажуть, мрій відповідально, бо ще доведеться відповідати. Але факт і історія – це коли меми з Інстаграм стають реальністю. ПеддіПімблетт розкритикував ЧарльзаОлівейру. Я люблю Чарльза, але який в нього був дурний план? Стати перед ним і отримувати по обличчю мене вразило, наскільки він був дурним. Це був його 47-й професійний бій, а він вийшов як аматор. Ну що ж тут сказати, маємо, що маємо. Дійсно, Чарльз трошки був відчайдушний, коли поліз в розміни з Топурією. Ваші думки, друзі, залишайте їх у коментарях. Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Посилання знайдеш в описі під відео. МерабДвалішвілі повідомив, що UFC йому запропонували вибрати суперника та дату. Це перший раз, коли UFC самі мені подзвонили. Насолоджуйся відпочинком, добре проводь час, а коли приїдеш до Лас-Вегаса, підемо на вечерю і обговоримо, з ким та коли ти будеш битися. Обереш. Корі Сенхаген найбільше заслуговує на шанс. Я хочу битися якнайшвидше. Завжди хочу виступати в Нью-Йорку або в Абу-Дабі. Ну що ж, з нетерпінням чекаємо на цей поєдинок. Корі дійсно заслуговує на цей шанс. Але топимо за нашого слоняру. Деніела Корм'є пограбували. Минулого тижня я подумав, що в мене з 2018-го одна й та сама машина, і я вирішив змінити її. Думаю, круто буде взяти щось інше. Так от, я повернувся з UFC 317, хожу по парковці в пошуках свого автомобіля, а мені кажуть, що мій пікап виїхав з парковки ще в четвер увечері. Хтось викрав мою машину з аеропорту. Це неймовірно. Ну що тут сказати, будемо надіятися, що то не Джоні спер авто.
TysonFury заявив, що готовий виступати в UFC, якщо отримає гонорар у 500 мільйонів доларів.
Я б, можливо, провів бій в UFC, якщо вони заплатять. Яка ціна? 30 мільйонів – це дрібниці для мене. Я хочу 500 мільйонів.
Півмільярда і Тайсон вийде в октагон, ну так ще б трішки, і він попросить острів, три яхти і безсмертя. Дастін Пор'є розповів, чим планує займатись після завершення кар'єри. Це останній раз у житті, коли я важу 70 кілограмів. Обіцяю вам, як тільки ЮСАДА перестане стукати в двері, я сяду за стероїди і почну качатися. Це правда. Моя дружина каже ні, я не дозволю тобі цим займатися, але я вже прийняв рішення. Що тут сказати, Пор'є заслуговує повністю на все, чого захоче. Дональд Трамп хоче провести турнір UFC на території Білого дому. Дана має це все організувати. На цю новину вже відреагував Конор і JonJones. КонорМакГрегор радісно сприйняв оголошення президента Трампа про проведення бою в UFC в Білому домі. Я був би задоволений. Запишіть мене. Ну що ж, і JonJones теж відповів. У Білому домі щойно повернувся до тестування пулу, з якого вийшов 2 тижні тому. Подумав, що залишимо всі варіанти відкритими. Коли вже навіть Білий дім фігурує в афішах, UFC точно перейшов межу. Залишилось тільки, щоб Джо Байден вийшов у розігрів проти Деріка Льюїса. Роберт Вітекер поділився своїми планами про завершення кар'єри. Планую провести ще 4 бої. Уже бачу кінець своєї кар'єри. Цього мені вистачить для титульного поєдинку. Вершина вже близько. Де Рідер, хочу швидко з ним покінчити. Вийду та запущу в нього ракету. Сподіваюся, що вкладуся у 30 секунд. Вітекер – снайпер із добрими очима, який хоче завершити все красиво, швидко та ефектно. Не здивуюся, якщо реально вкладеться в півхвилини, якщо, звісно, той снаряд влучить в ціль. Ну а на цьому у мене все, друже. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.